Зараз цікаві енергії для очищення і прощання з тим, що не працює. Що тобі треба відпустити? Як цікаво, спокуси? Сприйняття того, що тобі хотілося насправді. Перебудуй потроху для себе можливість сприймати те, що твої бажання не могли бути не твоїми. Вони були через розчарування, через те, що колись воно так не сталося. Але насправді зараз час виходити по шуту в нове. Можливо, навіть сприйняття, де нема шаблонів про те, як тобі треба. І тобі доведеться за лицарем Пентаклів потроху, помірно відшукувати своє. А тут що в нас? І по повішеному дивитися, що ти насправді хочеш, яке воно має бути. Розчаровуватися в своїх ілюзіях, розчаровуватися в чому хотілося, в тому, що хотілося і не отрималося. І просто обирати нове. Тобто так я більше не хочу, я хочу інакше. І ось тобі всі можливості до дій, до обирання того, що ти хочеш насправді.